Привіт! Сьогодні ми розповімо вам, чому ми їздимо в Швецію кожного місяця. Ну, чому й норвежці їздять в Швецію кожного місяця, туди і назад, на один день. В Швеції на кордоні побудований великий торговий центр. Ці торгові центри побудовані для норвежців, щоб вони приїжджали і скуповувались. Є три, три найпопулярніших місця, куди можна поїхати. Це nordby, Шарлоттенберг та Тьокфош. Чому норвежці їздять в Швецію? Там набагато дешевше. На деякі продукти ціни вдвічі менші, ніж в Норвегії. Особливо, якщо ми говоримо про алкоголь чи про табак. Багато хто їздить в Швецію, щоб закупитися алкоголем або цигарками та снусом. Сьогодні ми їдемо в торговий центр. Алкоголь та цигарки ми не будемо купувати, оскільки сьогодні неділя, та магазин з алкоголем там зачинений. Тому рекомендація, якщо ви хочете їхати в Швецію, щоб купити алкоголь, їдьте в суботу або в інший день, окрім неділі. Щоб ви розуміли, наскільки алкоголь дешевший, сидр, який ми купуємо в Норвегії, Булмеш, наприклад, коштує п'ятдесят крон, тобто приблизно п'ять євро. В Швеції він коштує двадцять п'ять крон, тобто два з половиною євро, в два рази дешевше. Пиво також там дешевше, чи вина, міцний алкоголь набагато дешевший в Швеції. Але потрібно не забувати за квоту, оскільки є певний ліміт, скільки можна ввозити алкоголь на людину. Тому я рекомендую встановити додаток Квоте Appen. Там ви можете порахувати, скільки ви можете завести алкоголю. Бо якщо вас зупинять і перевірять, що ви перевищили квоту, ви будете платити штраф. Сьогодні ми їдемо в nordby. З Осло до nordby їхати приблизно годину тридцять. Я рекомендую, щоб ви виїжджали раненько, щоб уникнути черг, оскільки після обіду там буде дуже багато норвежців, дуже багато людей, тому краще поїхати, поїхати зранку. Також, чому краще їхати зранку, оскільки коли будете повертатися назад, не буде затору при перетині кордону. Деколи норвежці перекривають дорогу і всіх пропускають через митницю. І вони вибірково зупиняють машини і перевіряють, чи ви дотримались квот, чи ні. Що ви везете, що ви накупили і на, на яку суму ви накупили. Важливо знати, що коли ви закуповуєте в Швеції, там є квота, на яку суму ви можете купити товарів і завести їх в Норвегію. Якщо ви приїхали в Швецію сьогодні, сьогодні виїжджаєте, то ви можете накупити товарів на суму три тисячі крон. Це квота на одну людину. Якщо ви пробули в Швеції більше доби, тоді квота вдвічі збільшується. Тоді можна завозити товарів на суму шість тисяч крон. Тому обов'язково потрібно зберігати чеки, щоб ви могли довести, що ви накупили товарів на ту суму, на яку дозволено. Які документи потрібно мати з собою? Рекомендую завжди мати при собі закордонний паспорт та Residence Permit, якщо у вас є, або документ, який підтверджує ваше легальне перебування в Норвегії. Також, чому норвежці їздять в Швецію? Оскільки там набагато більший вибір продуктів. Там супермаркети з таким вибором приблизно як в Україні. Нещодавно вийшло дослідження від норвезької газети В Г. Вони взяли той самий кошик продуктів в Швеції та Норвегії І виявилося, що в Швеції цей кошик на сорок відсотків дешевше, ніж в Норвегії. Які ж продукти вигідно купувати, то це м'ясо, яке вдвічі дешевше, алкоголь також вдвічі дешевший, дитяче харчування, потім ковбаси та сири. Вибір дуже великий, можна знайти сир на будь-який смак. В Норвегії це трішки проблемно. В Швеції є все. Шоколад е, набагато дешевший. Стосовно шоколаду та всіх товарів, які містять цукор, вони набагато дешевші, ніж в Норвегії, оскільки податок на цукор в Швеції набагато нижчий. А ще там є дуже великі магазини цукерок. Там заходиш і там цукерки на будь-який смак. Тому якщо ви їдете з дітьми, то будьте обережні. Спортивне харчування також дешевше в Швеції. Тому якщо ви займаєтесь, то можна заїхати, купити там протеїн чи що вам потрібно. Зараз вам покажу, як ми перетинаємо кордон з Норвегії в Швецію. Ну от і все, ми в Швеції. Переїхали міст і ми в Швеції. Просто подивіться на ці розміри цих торгових центрів. Чи цього торгового центру, куди ми приїхали. Коли я казав, що він, цей торговий центр побудований саме для норвежців, то я це і мав на увазі. Подивіться, одні машини з норвезькими номерами. Таке відчуття, що ніби зайшов в оптовий магазин. Чому я казав приїжджати раненько? Тому що не так багато людей, простіше скуповуватися, легше, немає черг. Бо через годину тут буде дуже багато людей, буде багато норвежців, хто просто, які просто пакують блоками ось цю газовану воду. А ще норвежці дуже залежні від енергетики, вони їх купують просто блоками додому. Я колись також купував, коли на них була нормальна ціна. Зараз ціна на них плюс-мінус така сама, як в Норвегії. Тому я не бачу сенсу купувати їх тут. А от два роки тому вони були вдвічі дешевші. Я теж набирав блоками. Просто подивіться на цей вибір молочної продукції. Це сирний відділ. От дійсно, ці супермаркети нагадують супермаркети в Україні. Там теж такі великі і дуже великий вибір. В Норвегії дуже мало таких супермаркетів. Взагалі немає. А це все морозильні камери з продуктами. Подивіться, замороженими продуктами. Не видно їм кінця. Курки мало не буває. Також тут дуже великий вибір свіжого м'яса. Все воно пофасоване, вам потрібно тільки вибрати.
Якщо будете в Швеції, то я дуже рекомендую купити ось таку ось трюфельну олію. Маленька баночка, але ви додаєте пару капель, куди ви просто хочете, воно дає дуже класний смак трюфеля. Тут ви можете купити спортивне харчування та вітаміни, які потрібні для, для здоров'я. В кожному торговому центрі, що на кордоні зі Швецією, є такі магазини. А зараз ми йдемо в магазин солодощів. Також ті, хто снусить, то подивіться, який тут вибір снузу. Але не забувайте за квоти. Тут також дуже багато магазинів з одягом, дитячими ігрушками та різного спортивного інвентаря. Ви можете тут гуляти, але якщо це у вас є сили. У нас сил немає. Ми стомлюємося від того, що супермаркет такий великий, і нам деколи навіть важко, що дуже великий вибір, очі розбігаються вже коли ми доходимо до каси, у нас очі болять. Ми зараз йдемо в інший магазин цукерок, бо в тому магазину цукерок не було тих черв'ячків, яких хоче Настя. Йдемо подивимося, чи тут є. Ти, ти весь пакет хочеш забити? Щоб вистачило до, на дорогу назад, да, до Осло. Отже, що я можу сказати під кінець відео? Те, що ціни в Швеції також зросли, і в Норвегії в Швеції також зросли, але в Швеції все одно ціни значно дешевші. Коли ви купуєте, то купуйте з розумом. <laughs> Дивіться на товари і чи дійсно вони дешевші, бо багато товарів коштують так само, як в Норвегії. Тому завжди перевіряйте.